Перший модуль, те, що бачите, тут дуже-дуже багато практик. І ви скажете, ну як це так, з 11 до 18, з усіма матеріалами, які тільки є, у вас буде можливість пропрацювати. Практики хтось встигне запише, хтось не встигне. Практики ми так довіряємо дуже і роздаємо ці практики в матеріалах, та? Тобто опис практиках в матеріалах. Але тут будуть і метафоричні асоціативні карти, і кульки, і тактильні предмети, і інші тактильні картки будуть. Так? Тобто максимум практик, які можете використовувати як з дітьми та дорослими. Зі мною на цьому модулі працює Галина Наконечна. Відразу хочу сказати, всі котренери програми безпосередньо працюють з дітьми та дорослими. Галина – психолог освіти, працює з дітьми з особливостями. І теж працює з школярами, підлітками і так далі, і з дорослими. Тому, ну, це буде дуже цікаво, та, тому вже з метафоричними картками. І, до речі, ви не тільки можете познайомитися, а зможете придбати мої авторські карти 8 колод за зниженою вартістю безпосередньо на першому модулі, а також ви можете ще познайомитися і придбати колоди карт інших моїх колег. Олена, наступний. Другий модуль у нас буде один раз на місяць, субота, 15 хвилин на трамвайчику від залізничного вокзалу, якщо раптом хтось там думає, та? Гарненько приїде і чудовенько там проведе час, візьме матеріали, візьме практики і піде працювати. Мультимодальна, інтегративна арт-терапія, поєднання практик і методик. Так? І тут Наталія Львовська, спеціаліст, який працює теж із дітьми і з підлітками, в приватній практиці багато років. І тут буде і мандала, і тілесні практики, і практики з пляшечками, баночками, ну, тобто з різними матеріалами, і ви дізнаєтесь, як можна поєднувати кілька напрямів і працювати з різними підходами в арт-терапії, ну і не тільки арт-терапії. Наступне. Третій модуль, тут відразу стоять і дати, Маскотерапія, буде у нас мандалатерапія, образотерапія, тобто і як окремий метод буде презентаційний матеріал, і також буде можливість попрацювати і з дзеркалами, і з притчами, так, тобто і такі цікаві практики, незвичні, з незвичним матеріалом. Нагадую, матеріали надаються повністю. Повністю матеріали надаються, і у вас буде можливість от працювати з тими матеріалами. І ще більше, як мене говорила одна з колег, а це, що ми на кухні каву п'ємо, це супервізія чи інтервізія, але це те і інше, тому що групи насправді, я коли з вчителів говорили, групи формуються на небесах, сформовуються. І у нас завжди підбираються, я боюсь, Олена, оце говорю тут, та Олена Луніна, всі питання до неї, але в нас завжди чудові групи, які продовжують навчання далі, так, і хочеться ще інші навчання. І, до речі, ця програма виникла, коли прийшли люди на одну програму, на другу і кажуть: Людмила, треба ще. Тому от саме ця програма створена з такою метою. І наступний модуль, четвертий модуль, Food Art. Ми сьогодні згадували, але не тільки Food Art, а ще й ігрова терапія. Тобто тут і робота з дітьми, і робота з дорослими. Та? Але якщо, ну, більше направлена на роботу з підлітками, з дітьми, але як працювати з підлітками і дорослими, але як працювати з дітьми, у вас буде можливість задати як котренерам. Олена Олейник працювала як в приватній практиці, так працює зараз з онкохворими дітьми та батьками, і працює в інклюзивно-ресурсному центрі, теж діти і дорослі різновікових категорій. Тому у вас буде унікальна можливість теж на перервах як задати питання мені, так і іншим котренерам. Наступний слайд. Станіслава Поліводська, лялькотерапевт, вона працює як теж і в приватній практиці, вона підтримує дружин військових, так, і працює в дошкільному закладі. Тому, звичайно, тут практики будуть і для малесеньких, і для дорослих. І ви бачите, теж, ну, на слайдах, по секрету вам скажу, це мінімум практик, тому що деякі практики ми пропрацьовуємо, деякі практики в силу збору груп, в силу запитів ми доповнюємо їх саме в роздаткових матеріалах. Тому, будь ласка, ну, тобто такий момент є, коли дуже-дуже можна використати в різних підходах. Ну, наступний модуль.
Тут іде ландшафтна арт-терапія, колаж, асамбляж, інсталяція, стоун-терапія в різних підходах, так? І теж тут Галина Наконечна веде ще один модуль, і теж і підходи, і різнопланові матеріали. Так? І коли учасниці кажуть, ну от ми попрацювали, але тут більше, знаєте, як робота, теж терапевтична робота, тому що це навчальна програма, але вже в силу кількох наборів я розумію, що це терапевтична робота, тому що після цих курсів, як я говорю, люди йдуть навчатись на психологів, вони відкривають свої центри, вони ведуть свої групи підтримки. Ну, тобто можу говорити і продовжувати далі про успішність своїх випускників, тобто вони вже приходять з якимось багажом, а є такі, що приходять, от що таке арт-терапія, з чого починати, так? Але далі вони хочуть рухатись далі і не стояти на місці. Тому інсталяція серцем, та, от сьогодні ви бачили таку картину чудову, де була інсталяція, інтермодальний підхід, де була душа психолога, пам'ятаємо, так? Далі, наступний слайд. І тут кінотерапія, бібліотерапія, фототерапія. Три методи, відразу хочу сказати, три напрямки, відразу хочу сказати, частина модулю веду я, першу частину зазвичай, і другу частину до 18:00 зворотнім зв'язочком веде інший котренер. Так, Олена Сапружинська працює в шелтері, теж з різновіковими категоріями дітей, внутрішньо переміщених осіб, так, ну і так далі. Так. Теж має досвід великий і тому поділиться не тільки практиками, а ви можете задати питання, як в тій чи іншій ситуації можна працювати. Так, і наступний слайд. Пластичні матеріали, Ельмаз Кліменок. Теж використовуємо різні матеріали. І нагадую вам, що всі матеріали надаємо. Всі-всі. Тобто вам нічого не треба приносити з собою, ви працюєте і далі йдете так до керівника з списком і кажете, мені оце, оце треба купити, бо я хочу оце, оце проводити. До речі, у мене теж починалося з того, спочатку я сама закуповувала матеріали, а потім, коли керівник побачив результативність роботи, вона шукала в державному закладі можливість, щоб надати мені матеріальну підтримку з матеріалами, з усім, щоб я могла максимально практикувати як з дорослими, так і з дітьми.
Наступне. І теж Наталя Львовська, я вже говорила, пісочна терапія, пісочна анімація, неструктуровані матеріали, як можна використовувати з різними категоріями в складних життєвих ситуаціях різні матеріали. Так. Раніше нас називалася ця програма «Напрямки арт-терапії в роботі з дітьми та дорослими під час війни», але ми так мріємо про завершення війни, що на цей набір ми прибрали під час війни. Але практик багато саме під час для роботи з складними ситуаціями. Так, ну і до кожного, звичайно, модулю буде невеличка методологія згідно теми модулю, і матеріали будуть надаватись. Так, і наступний 10-й модуль. Теж практики знайомства. Закінчуємо музикотерапією, зворотнім зв'язочком, проходження тестування, сертифікація у нас буде за круглим столом, ну, скажімо, не складна така, так? Ми не будемо здавати, не будемо лякати, що це буде екзамен чи щось таке, але, ну, поруч за мною буде Ірина Крикун, тілесно орієнтовану терапію з вами проведе, тобто тілесна арт-терапія є, Ірина може як танцювально-руховий терапевт, як тілесно орієнтований терапевт, теж покаже. І вона працює теж і з дорослими, і з дітьми в приватній практиці. Так, ну і наприкінці, що вам за це все буде? Ну, по-перше, зазвичай до мене звертаються рекомендації випускників в будь-яку установу, так? Також, ну, працюємо з грантами, теж допомога буде. Наприкінці ви отримуєте свідоцтво підвищення кваліфікації згідно постанови 800 з описом всіх 10 модулів програми і розписаними кількості годин. Також додатково ви за своїм бажанням, ми замовляємо, то ви ні за що не платите, тільки за навчання. І за бажанням за два окремі сертифікати, це внесок Федерація арт-терапії, Міжнародна федерація арт-терапії за підписом Олени Тараріної. І другий сертифікат – це Сертифікат університету Драгоманова. Так, добре, тоді, якщо питань нема, колеги, я вдячна вам за сьогоднішню участь. Обіймаю кожного з вас. Буду рада бачити на живій програмі, і хто хоче, хто цікавився, тому приєднуйтесь, ставлю вам багато-багато сердечок, багато теж кожній багато сердечок. Давайте поділимось багатьма сердечками, там вся прям в сердечках. Так? До нових зустрічей. Дякую вам за час. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте світлом. Дбайте про себе в першу чергу, щоб потім дбати про інших. До нових зустрічей!